Медитуємо. Зараз ми з вами робимо глибокий вдих, глибокий видих. І ще разочок глибокий вдих, глибокий видих. Глибокий вдих, третій разочок. І глибокий видих. Трошки послухаємо своє тіло. Як мені зараз? Що я відчуваю в своєму тілі? Можна спробувати відчути своє тіло на декількох хвилях краніосакрального ритму. Але я пропоную вам зараз зробити вдих і видих краніосакрального ритму третьої, третьої довгої хвилі, коли ваше тіло зараз вдихає і розкривається на все світ. Ваше тіло продовжує оцей краніальний такий краніосакральний вдих, який не, в якому немає кордонів, обмежень. Цей вдих триває довго-довго. Кожна клітиночка вашого тіла зараз розкривається на Всесвіт.
Дякую. Відчувати завтра і зараз.
Мгм.
Не хочеться шию крутити, не хочеться
Все, все, ну, ну, так, так. Бо коли все на місці, не хочеться нічого робити.
крутити нічого не хочеться. Да.
Так, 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 так і має бути.
Ну да. Приходить нове сознання.
Ну, ви створюєте намір, щоб цей стан у вас закріпився. Бо намір, він дуже багато що працює. От ви собі так подумки скажіть, у мене буде все добре.
І поступово, поступово тіло видихає з Всесвіту всередину вашого тіла.
Дякую вам.
Десь на рівні вашого серця є та сама середина тіла.
Відпускайте всі е, змагання з собою, напруження, якісь потуги щось зробити, щось подумати, щось придумати, якось подіяти. Все відпускайте. У Всесвіті вже є всі відповіді на всі запитання. Коли ми не, в... не вмикаємо свій мозок в те, що Всесвіт нам хоче сказати, то ми вже знаємо набагато більше, ніж ми собі уявляли мозком. Отже, вдихаємо і видихаємо повністю. Нам дудочка прийшла. І зараз дозволяємо собі стати такими великими, як ми хочемо. Іноді ми можемо уявляти, що моє особисте, моя особистість, вона є більшою за моє фізичне тіло. Це нормально. Все, що в нас зараз щось випадково приходить на думку, це нормально. Не сперечайтеся з цим. Ми можемо розкриватися на вдосі так, як ми хочемо, настільки, наскільки ми хочемо, наскільки ми собі уявляємо себе зараз. І от такими ми, які ми є насправді, такі справжні ми, зараз беремось за ручки, подумки, лежачи в медитації, ми подумки тримаємося за руки.
Ми можемо взяти за руку людину, яка є тут зараз в залі сусідом моїм. Можемо взяти за руку когось, кого ми хочемо покликати до нашої спільної медитації. Можемо взяти за руку своїх коханих, своїх батьків, своїх друзів і покликати в наше коло. Це нам дає підтримку наших рідних та близьких. Це дає нам опору, точку опори. І подумки ми уявляємо собі, як ми беремо за руки все більше і більшу кількість людей. Подумки ми тримаємо за руки кожну людину, яка живе в нашій країні. Подумки ми тримаємо за руку, чи навіть за лапку кожну тваринку, яка живе в нашій країні. Подумки наше коло ми а, робимо більше, гарніше, красивішим колом ми це робимо. І подумки ми можемо навіть трошечки якби піднятися над цим колом і подивитися на нього. Всі люди, всі живі істоти в Україні зараз взялися за руки. Це дуже сміливо звучить. Але всі люди, всі живі істоти в нашій Україні зараз дійсно взялися за руки подумки, тому що в нас в усіх є одна спільна мета, одне спільне бажання, одна спільна, один спільний намір, я би сказала. Це захист.
Ми думаємо, що перемога, звісно, там відбій повітряної тривоги, так. Але це все захист. Уявіть собі, скільки зараз людей, скільки зараз живих істот, скільки зараз янголів, скільки зараз а, всяких будь-яких а, невидимих таких а, істот, яких ми навіть не можемо побачити. Хто дійсно зараз потребує захисту? Наші озброєні сили, наші діти, наші міста, наші родини, наш простір. Над всім цим ми створюємо таке простирадло, простиночку, да, захисту. Да. Подумки тримаючись за ручки один з одним. Ми всі разом, наче би як підняли руки, запросили захист на свою Україну і покрили цим захистом нашу землю і всіх наших друзів, рідних, знайомих, незнайомих, кожну тварину, кожну людину. І потім відпускаємо цей купол, дозволяємо йому бути. Коли ми щось тримаємо, то те, що ми тримаємо, не живе своїм життям, а живе якимось примусеним життям.
Коли ми щось створили, думку, намір чи купол захисту, нам його треба відпустити для того, щоб він жив своїм життям. Ми його створили, ми його можемо попросити захищати нас і надалі. І відпускаємо його з найкращими побажаннями. Відпускаємо всіх людей, яких ми взяли за руку, щоб кожна людина жила своїм життям. І знову ж таки повертаємося подумки до свого тіла, відчуваємо ритми свого тіла. Відчуваємо, щиро відчуваємо, щиро з собою, да? Відчуваємо, що ми створили щось в першу чергу для себе. Нащо нам те, що ми створили? Це перше питання, ну ми його зараз не будемо ставити. Ми створили для себе, для свого захисту. І поступово, поступово, дякуючи собі, дякуючи всім тим, хто приєднався до медитації, повертаємося, зробимо глибокий вдих-видих, відчуємо своє тіло, можемо трошечки поворушитися, відкривати очі і подякувати себе за те, що ми прийняли участь в такій медитації. Все буде добре.